Кричить. Я не могла змусити його взагалі зібратися. Боже, я так спати <laughs> хочу, капець. Зібратися на цю річку. І вирішила показати відео просто цієї річки. І він просто, розумієте, багато іграшок надарували, і він взагалі нікуди не хоче. Він з ними грається то постійно. Я кажу, поїхали на річку. Він каже, я хочу купатися в ванну, бо там вода буде з водою гратися, або налий мені сюди воду. Я кажу, ніякої води, ми зараз поїдемо там, де багато води. Він не розумів. Я кажу, іди сюди, покажу. Показала <laughs> відео. У нього такі очі. Бігом, поїхали збиратися, поїхали збиратися, я хочу на море, кричить, я хочу на море. Я ж кажу, хто себе як вів, таке і море. А зранку просто вже я тримаюсь, я тиха, спокійна. Він прокинувся дуже рано, і це постійно зранку самого якісь требування, <laughs> розумієте, коротше, постійно. Будеш сосиску? Не буду. Потім буду. Оце ж готуєш. Потім даєш кекс, будеш кекс? Буду, буду. Надгриз не буду. Їж цей сирочок, я їм. Кажу, будеш сирочок? Каже, не буду. Вже доїдаєш той сирочок, кричить, буду. <laughs> Це капець. Ой, ладно. Діти це таке, знаєте, різноманіття кожного дня. В настрої. Розповісти, як ми збирались, не буду, бо всі, напевно, у кого діти були, <laughs> розуміють. То хочу, то не хочу. Все ж таки вибралися, нові кеди були, і я кросівочки. Мама мені віддала, я так хотіла їх все в магазин завести, але десь вона купила, на неї вони великі були. От, то це дуже зручні такі кросівки, носочок я давно хотіла. Владиславчик, подивись сюди. <laughs> От кажеш, не можна, а він ступає на зло. Зустрілися з бабусею знову.
Такі, да, дірки. Стрибай.
Лена сьогодні моднява в бандані. Ну, мали такі прикольні, йому так шортики личать. Слухайте, купила ж я оцю штуку від сонця на тему, що якісь акції були, знижки. Вирішила, бо малий треба нам така річ, тим паче там тканина, вона з фольгірованою частиною, яка відбиває сонце. Ми ж спробували перший раз, і як бачите, по бокам є такі кишеньки, туди насипається пісок, і вона точно нікуди ніколи не улетить. Це дуже-дуже круто продумано. Ну так от, спробували ми цю річ, і я вам скажу так, я задоволена на всі 200%. Всередині просто дуже комфортно, не спекотно, а все відбивається, сонце дуже сильно пекло, а там було прохолодно, тому що ще сіточка, воно продувалось вітром і дуже комфортно було для малого, для дитини, якщо маленька, та й для вас ідеальна річ. Так що від щирого серця можу радити, мені сподобалось.
Вже розклала басейн, зробила іграшки. Тут вчора хлопчик накопав багато. <laughs> Яма така, та, яма така велика. Клас. Я думала, що моя дитина буде сама гучна. Прийшли підростки. Владиславчик, і так матюкаються, хай Бог милує. От, бабуся ще ягідки йому взяла. Мій теж почав кричати, їх почув. Владиславчик, не кричи. От, я взяла йому ще ось таку маєчку, дивіться. І костюмчика два взяла. Боже, я стільки всього понабирала. Зараз він накупався, їсть ягодки і відпочиває. Це в секонді колись знайшла. Дуже класна тканинка. Приємна і яскрава. Такий костюмчик ще взяла і блакитний ще один костюм. Сорочку йому взяла. Понабирала, знаєте, ну, щоб зрозуміти, що йому треба. Ай, Боже, де там той костюмчик дівся? Ось він. Такий гарненький. Оцей костюм теж в секонді знайшла. Подивіться, яка краса. Ти какаєш? Не пугай, маму. Ти скажеш, коли захочеш. Так, ось такий. Одягла костюмчик, він на нього великий, але нормальний. Ви знаєте, як добре, це костюмчик на років 5, напевно, йому буде один. Ще якісний такий, <laughs> як спідничка телемпається знизу. Ой, дитина щаслива тут. Ну що, друзі, я <laughs> просто чорна, малий білий. Мажу, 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 заховала його від сонечка, коли пік був. От, ну він не може ніяк, не вірить, що додому треба йти, хоче тут бути постійно. <laughs> Я його розумію. Будемо ще приїжджати, а вже ж. Дуже класно йому подобається. Тихенький такий, знаєте, я думала, кіпіш буду бігати по всьому пляжу, а він такий тихенький собі грається. Щось там вулкан поливав, пожежа. А я нормально так сонечком, як бачите, напіталась. У мене, ну, вдома буде видніше. Хотіла загоріти, от за один раз, за один день я чорна. Добрий ранок. У нас взагалі наступний день і ніч ми цю не спали. Як ви зрозуміли, було гучно в Києві, ну у нас тут більш-менш не так. Але зранку, дякую вам, дівчатка, дуже багато замовлень, зараз піду відправляти. І, знаєте, з самого ранку я намагалася якось зібрати в голові все, щоб правильно все пооформлювати, <laughs> все повідправити. Сподіваюся, що всім все доїде. Так, Юра повернувся з Харкова. Зараз мама ще у нас. От, скоро буде їхати додому. Я буду продовжувати працювати, скоріше за все, можливо, посплю з малим. Бо це нереально. Юра як приїхав, він приїхав з 7 ранку, десь 8.
Десь о 8 приїхав, дав мені поспати, десь 2 годинки, до 10 я поспала, потім він просто вирубався і ми помінялися. Бо малому все одно, знаєте, він спав у візочку, хоча вчора такі істерики ночні, ночний терор цей був. У нього перегрівся трошки на сонечку. От. Ну, а так взагалі день сьогодні, ну, поки наче продуктивний, активний, <laughs> нормальний. Юра привіз мені таку красу. Боже, такі гарні квіти, я просто не можу передати. А як вони пахнуть? І тут ще ось для краси вставили. Я сьогодні пекла, дівчата, чесно пекла, тому що малий попросив шоколадний торт. І щоб ви розуміли, я всі магазини обійшла і гарного, якісного шоколадного тортику я не знайшла ніде. Ні в Сільпо, ні в Форі, навіть в Ласунку у нас на ринку заходила, там якісь всі з фруктовими начинками, типу там желейна, апельсинова, він таке не їсть. І, дівчата, я оце те, що от йому готую таке, він дуже сильно любить. Це <laughs> після такої ночі згадати би. Шоколадний пиріг, офігенний шоколадний пиріг. Називається він Брауні. Зайшла, подивилась, тому що, напевно, все ж таки пора з малим лягати спать в день. Він такий соковитий, пишненький, соковитий, зверху ще намазку робила, як по смаку, як справжній чорний шоколад. Трошки настрій собі вирішила підняти, увімкнула цього робота. Зірки, які робить. Дуже цікаво, до речі, в коридорі проходимо і завжди. Тут темно завжди, а так весело <laughs> стало. Ой, Боже, я зараз буду <clears throat> фарбувати волосся. Дуже швидко сивина вилазить. Хоча це плюс, тому що це виходить, що в мене дуже швидко росте волосся. І в мене реально довжина прибавилася. Ось, а мама була у косметолога свого, і вона порадила їй пити цинк, до речі. І в неї така грива стала, вона дуже це відчуває, зразу видно після, ну, деякого часу періоду прийому, і менше випадає волосся. Треба буде почитати, треба буде здати на аналізи. Дивіться, я зараз вирішила зробити трошки по-іншому. Знову ж моя фарба, яка вже іспортилася, але я продовжую її покупати, не знаю. Мені завжди страшно на щось нове, знаєте, таке переходити, що стосовно фарб.
Вона вже, ну, не така, як раніше. Раніше вона була набагато якісніша. Я хочу в цей раз купила на Тему чи на Алі, на Тему ось таку пляшечку за 30 гривень. Вона з дірочками, з таким гребінцем. І дуже зручно фарбувати коріння. Я так вважаю і буду пробувати. Якщо сподобається, я ще мамі таку замовлю. Вона така м'якенька, видавлюється все. Великий, дивіться, зараз покажу вам. Можна дістати, що залишиться. Буду пробувати. Я хочу фарбу змішати цей раз з шампунем. Такий лайфхак я почула. Хочу спробувати. Нічого поганого не трапиться. Тройка. Я завжди перевіряю, до речі, щоб цифра, яку я купила, була на опакуванні на самому тюбіку, тому що дуже часто попадається відео там, де змінюють, хтось просто по приколу змінює фарбу, а потім ви не коричнева, а рижа якась. Буду фарбуватися, друзі. Чесно, я себе в руки ніяк не можу взяти. Я прокинулась з малим, заснула з ним о 7 годині вечора. І краще б я не спала, знаєте, краще б я трошки себе відволікла чимось, чим зараз просто не можу себе зібрати. І у нас 10 година, ні малий не спить, я не сплю, їсти нічого не хочемо, бо дуже спекотно, в квартирі теж жарко. І ви знаєте, оце коли вдень лягаєш, якщо рано вдень лягаєш, то нормально, якщо вже під вечір, то дуже погано себе <laughs> почуваєш. Ну нічого, я сподіваюся, що сьогодні ніч буде спокійна. Дивіться, як у мене відросло все. Ну, вже видно, дуже так некомфортно. Я тільки фарбуюся, зовсім інша людина, і в мене навіть настрій інший. Що з приводу ось цих штук, які мені Оля привозила, мені дуже сподобалось в такому фіолетовому кольорі. Це концентрат з чим у мене зараз? Це залишився, зараз буду теж пробувати його. Мені дуже сподобалось, на тиждень використовувала ніацинамід, якщо не помиляюсь, там був з ніацинамідом. Мені прям, ну, дуже зайшло. Шкіра реально вдячна, це видно. От, і ви знаєте, я хочу повторити, вони є на мейкапі, вони є в Єві, якщо не помиляюсь. Вони скрізь є, можна їх пошукати. Ось така штучка, вони в різних кольорах. І ще з вітаміном С є в золотому оформленні, теж зверніть увагу, спробуйте. Таке воно жирне спочатку, як просто масло, а потім воно вбирається в шкіру, і шкіра прям така, дякую, світло, і шкіра прям така вдячна-вдячна. Ось цю масочку пробувала з ніацинамідом. Мені вона наче, я не зрозуміла, треба ще раз нанести, може сьогодні нанесу. Не дуже зрозуміла, так скажу вам. Так, я знаю, що це придумують дівчата, яким немає що робити. І знаю, що, ну, чула про те, що шампунь у фарбі може нейтралізувати її. Але мені цікаво спробувати. Я половину фарби використала. Я завжди на фарбування коріння використовую половинку. Просто, знаєте, цікаво спробувати. Тому Чому б і ні? Я повинна вам зняти, як воно працює. Подивіться, як воно. Блін, воно реально класно розносить фарбу. Вау! Вау! <laughs> Я це зараз закінчу. Я хочу сказати, це просто. Подивіться, вже закінчилось, але як воно класно розносить фарбу. Майстри по волоссям. <laughs> Не дивуйтесь. Я взагалі рідко якісь експерименти з волоссям роблю. Ви знаєте, я завжди одного кольору, ніяких хімій, не завівок, не цих ламінацій, всього. У мене все природньо, по-домашньому. Шампунь, іноді масла та і все. Але ж цікаво було спробувати, блін. Ну, подивлюсь, посижу, скільки воно фарбує, наче фарбує. Можливо, трошки довше треба буде посидіти, ніж просто з фарбою чистою, без шампуню. Клас. У мене не тільки жіночі речі, ще й Владіка парювала. Дівчата, такий метод фарбування. Я настільки задоволена, вам просто не можу передати. Вбивайте де хочете, можна навіть в Єві купити, десь там я бачила схожі пляшечки. Тільки беріть велику. <clears throat> Значить, плюси. Я менше, ніж за хвилину нанесла на всю голову фарбу. Шампунь у фарбі допоміг якось краще просто розподілитись цій фарбі по голові, по волосам. І трошки, знаєте, так спінилося воно, і набагато легше її прочісувати, щоб всі волоски попали в цю фарбу. Все набагато швидше. От мені сподобалося, що це швидше. З дитиною, чого я раніше до цього не думала. Про шампунь мені, до речі, мама сказала додати до фарби. Типу, вона так давно робить, якщо не помиляюсь, вона десь це теж читала, побачила і практикує. От. Пляшечка — це просто знахідка, я шкодую, що я раніше про неї не знала, тим паче така. Можливо, вони є різні, але саме отаку, як я вам показувала, можете промотати, зробити скрін і по фото знайти в гуглі. Настільки вона зручно все, ну, нанесла, вона нанесла все нанесла, тобто там не треба було якось пальцем доставати чи наносити. Я помила, залишила на 5 хвилин довше, ніж зазвичай. І великий плюс те, що завдяки тому, що там шампунь був в тій фарбі, швидше фарба змилася з голови, коли ви миєте. Швидше змилася фарба, вона не засихає, але все одно вона працює і волоски вони прокрашуються. Я подивлюсь, наскільки довше у мене окрашування залишиться. Можливо, таким методом швидше буде змиватися, не знаю, буду слідкувати. От. І, ну, блін, одні плюси, одні плюси. Я в шоці, я просто за хвилину все оце зробила, все помила, походила і змила. Я просто в шоці, наскільки це все швидко і, блін, реально, <laughs> чого я раніше до цього не додумалась. Тому раджу, хто фарбується, спробуйте таку пляшечку, я думаю, вам теж зайде. Подивіться, як я класно все профарбовано просто.
Посушила волосся, сьогодні, можливо, на щось накручу на ніч. Треба було раніше це замовити і не мучитися, тому що пензлик, ці прядки ви просто то перевертаєте їх пензликом, мажете, там десь щось не домазали, там щось пропустили чи не дотягнулись, а тут просто так от фух-фух-фух, там така широка, ви бачите, гребінець такий широкий, все воно протікає гарно. І просто я задоволена, <laughs> дуже задоволена і вам раджу. На цьому влог буду закінчувати. Зараз у нас, ой, мені кашу треба закрити. Закінчую влог, зараз завантажую на YouTube і буду лягати спатки. Всім гарного вечора, дня, хто коли дивиться, всім гарного настрою. Пока!